Добрий день, шановне товариство. сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось наш виноград. Після заморозку кишмиш лучистий. Як бачите, повідбивало з самого низу пагони, залишив я на них грона. І непогано він, навіть, скажімо так, дозріває. Нема великого навантаження, але й не потрібно. Хватає йому навантаження, лоза зріє вже. Ось такий кишмиш лучистий. Грона гарні є. О. На смак вже також смачненький. Ну що ж, всім нам мирного неба, найшвидшої перемоги. До побачення.